Вітання усім. Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук і наступну годину працюватиму для вас. Поговоримо про те, чому Польща і її високопосадовці перейшли до мови шантажу. Я зараз скажу про вирішення, як вони кажуть, питання Волині, а натомість готові блокувати вступ України до Європейського Союзу. А також поговоримо про вимогу України демонтувати якраз Кримський або Керченський міст і зобов'язати це зробити Росію через суд, який триває в арбітражному трибуналі у Гаазі. Тому всьому цьому присвятимо годину сімнадцяту. І я вже вітаю на зв'язку зі студією Станіслава Желіховського. Він кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Отже, почнемо з заяви міністра оборони Польщі. Він сказав, що блокуватиме особисто, я так розумію, вступ України до Євросоюзу, поки не вирішить питання ексгумації і пам'яті жертв Волинської трагедії. Про це він сказав в інтерв'ю «Відомості». І, і процитую: «Я не зміню своєї думки, хоча бачу, що президент Дуда має іншу. Україна не вступить до ЄС, я не дам своєї згоди, якщо не вирішиться питання Волині». Скажіть, будь ласка, пане Станіславе, перед тим, як перейти до особи міністра оборони Польщі і, можливо, його політичної приналежності до тої чи іншої сили польської, хочу запитати у вас ось цей такий шерег заяв, які ми чуємо від окремих посадовців польських, чому вони зараз набули такої популярності? Чи ви з чимось це пов'язуєте?
Ну, варто розуміти, що зараз Польща все більше занурюється у передвиборчу кампанію і, звичайно, кожна політична сила чи якийсь блок партій воліє, скажімо так, мати свого кандидата на президента і щоб цей кандидат переміг у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому чим ближче Польща знаходиться до виборів, які відбудуться в наступному році, тим, звичайно, такі різні заяви, наративи і тому подібне з'являтимуться частіше. І, вочевидь, Україна знову стала фактично такою, такою картою, політичною картою для польських гравців. І, на жаль, на жаль, ми знову можемо спостерігати, що не на користь для двосторонніх відносин між Києвом та Варшавою, і фактично зараз вони перейшли в ці всі заяви в відверті ультиматуми, в шантаж української влади. І, вочевидь, враховуючи те, що Польща ще й з першого січня головуватиме в Раді Європейського Союзу, вон, польська влада хоче використати це для того, щоб можна було здобути якісь політичні дивіденди, якраз таки ми це можемо говорити про контекст виборчий, і таким чином змушувати нашу державу йти на певні поступки. І я думаю, що ми ще неодноразово зможемо побачити різне таке от такі вимоги, і не тільки пов'язані з питаннями історичної пам'яті, а й в деяких інших. Я хочу нагадати, що минулоріч і на початку цього року між нашими державами були інші проблемні питання поставлені, ну, зокрема, ну, власне, скоріше всього, вони були створені навіть польською стороною, це про блокування кордонів і про страйк автоперевізників і тому подібне. Ну, власне, ми це бачили, цю кризу, яка мала місце, і якраз таки це також було пов'язано з парламентськими, місцевими і виборами до Європейського парламенту. Тобто, фактично, можемо говорити про те, що зараз ситуація певним чином повторюється, але зараз вирішили взяти на озброєння саме політику історичної пам'яті. Я думаю, що фактично це робиться з тою метою, щоб можна було зіграти на консервативному полі. Наприклад, на ньому дуже часто оперувала така політична сила, як «Право і справедливість», яка керувала Польщею вісім років, ну також така антиукраїнська і антиєвропейська партія, як Конфедерація свободи і незалежності. А тут, очевидь, уряд Польщі пішов на випередження і вирішив, ну, представники його, і вони спекулюють саме на цій темі, яка якраз таки є в площині цього консервативізму, консерватизму, і, вочевидь, це мається на меті, щоб перехопити якісь електоральні симпатії на свій бік. І, до речі, Владислав Косіняк-Камиш, віце-прем'єр і міністр національної оборони Польщі, він вже вдруге заявив про те, що Україна не зможе приєднатися до Європейського Союзу, доки вона не виконає, власне, важливо для Польщі питання волинської трагедії, ексгумації жертв цієї трагедії і тому подібне. Перший раз він сказав це в липні місяці, в другий раз він вже сказав буквально цими днями. І якщо перший раз в липні це радше пов'язувалося тим, що, можливо, у Владислава Косіняка-Камиша були якісь політичні амбіції ще до виборів в, в, у Польщі, це було так, з огляду на те, що все ж таки правляча коаліція є доволі хиткою і е, не виключалося, що навіть у нього є амбіції стати прем'єр-міністром Польщі, то зараз, вочевидь, це все ж таки е, йде в, в розрізі того, що е, в, ця політична сила, яку очолює Косіняк-Камиш, Польська селянська партія, вона все ж таки рухається в, в бік виборів президента.
Угу.
Чи буде Косіняк-Камиш кандидатувати, поки що важко сказати, не виключається, що там буде і інший кандидат, за якого вони стоятимуть, але тим не менше це все якраз таки відбувається в контексті цих передвиборчих змагань, і, на мій погляд, як я зазначив, ще різного роду подібних заяв ми чутимемо більше, зокрема і від чинного прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска.
Та, на жаль, пан міністр оборони, про якого ми згадуємо зараз, не єдиний, хто озвучує подібні заяви. А ви говорили, що, пане Станіславе, якраз партія «Право і справедливість», вони часто дуже звертались до цієї теми свого часу, коли були при владі. А якщо я правильно пам'ятаю, то і Анджей Дуда, чинний президент Польщі, теж представник цієї партії, але наскільки я розумію, він, чи то пак, зважаючи на пост, який він очолює, чи, можливо, з інших причин, має трохи іншу позицію.
Ну, зараз він зайняв її якраз таки в тому сенсі, що е, він же не зможе балотуватися е, на пост президента Польщі, враховуючи те, що зараз добігає кінця його друга каденція. І е, також ми повинні розуміти, що, як я зазначив, оці політичні сили, які зараз складають правлячу коаліцію в Польщі, вони перехопили ініціативу в контексті змагання за консервативний, такий традиціоналістський польський електорат, і, все, і таким чином Право і справедливість, зокрема і президент Польщі Анджей Дуда, вимушені змінити свою тактику, і не виключається, що вони намагатимуться мати, мати інший підхід, зокрема критикуючи уряд Дональда Туска, що нібито Право і справедливість постійно підтримувала євроінтеграційні устремління України, а зараз е, е, саме Туск, який нібито завжди ратував за те, щоб Україна приєдналася до Європейського Союзу, він іде проти цього. Хоча я хочу нагадати, що якраз таки в розпал кризи, е, коли е, в дві тисячі двадцять третьому році постало питання е, транзиту через Польщу української агропродукції, тоді тодішній міністр сільського господарства Польщі Роберт Телус, він заявив, що Україна не стане членом Європейського Союзу, якщо не вирішиться питання зерна. А він був представником якраз тодішньої влади на чолі з правом і справедливістю. Тому, скажімо так, це, цим питань, цим питанням, цим питанням спекулювали і представники колишньої влади, і представники влади теперішньої, тільки зараз вони помінялися місцями.
Виникає одне дуже, на жаль, просте, певною мірою наївне, але запитання, чому раптом Польща, один з наших найпотужніших партнерів, вдається до шантажу країни, яка у війні? Мені здається, що навіть відреагував один з представників Міністерства оборони України, що, ну, після того, як його, по суті, колега зробив цю заяву, і, по суті, він сказав, давайте ми спочатку виграємо війну, тому що ризики, що ось ця е, риторика, яка начебто насамперед спрямована для внутрішнього польського виборця, вона все одно так чи інакше може стати токсичною для відносин двох країн.
Ну, однозначно, тут варто розуміти, що фактично Україна опинилася під безпрецедентним тиском з боку тієї держави, яка нас, по ідеї, мала би підтримувати. І варто зазначити, що якраз таки Польща дуже багато чого зробила для нас ще від початку повномасштабної агресії Російської Федерації. І у дві тисячі двадцять другому році нічого не віщувало того, що е, польська, представники Польщі, незалежно від того, до якої, чи, чи належать вони до влади, чи до опозиції, що вони використовуватимуть Україну в якості розмінної монети у своїх передвиборчих баталіях різного роду. Але бачимо, що дві тисячі двадцять третій рік наочно показав, що це абсолютно можливо. І якщо е, зараз ми говоримо поки що виключно про нашу європейську інтеграцію, а саме виконання тих завдань, які перед нами стоять, так як ми перейшли на нову сходинку нашої інтеграції до Європейського Союзу, то у дві тисячі двадцять третьому році вони фактично нас взяли в економічну блокаду, коли ми не могли реалізовувати свою агропродукцію на зовнішні ринки, з огляду на те, що Чорне море тоді було під контролем Росії, і ми не мали інших можливостей, окрім як це робити через територію Польщі. І враховуючи те, що е, ми і так е, фактично е, маємо зараз дотаційну економіку, і е, ті можливості, які в нас були обмежені в контексті якраз таки, щоб можна було заробити на нашій репродукції, вони були обмежені саме офіційною Варшавою. І тоді так само на цьому спекулювали ті чи інші політичні сили, зокрема враховуючи і польську селянську партію, на чолі якої є Владислав Косіняк-Камиш. Він з самого початку так само відстоював саме те, що потрібно обмежити надходження української репродукції і тому подібне. Ну, власне, і зараз ми бачимо, він також виступає проти інтересів України, тільки вже в контексті іншого питання. І тому я і припускаю, що не виключається, що виникнуть і інші ем, якісь е, вимоги до нас, особливо якщо ми, е, скажімо, йтимемо на поступки. Як відомо, якщо брати, наприклад, питання ексгумації, зараз повідомляється, що Український інститут національної пам'яті планує провести пошукові роботи, роботи жертв Волині на у Рівненській області наступному році. Я думаю, що це може бути певною мірою, скажімо так, погодження з польською стороною, щоб можна було, скажімо так, продовжувати наш євроінтеграційний курс, особливо коли Польща головуватиме в Раді ЄС. Але хотілося б, щоб і польська сторона пішла нам на зустріч, враховуючи те, що фактично це питання постало гостро в контексті замороження процесу ексгумації через те, що в Польщі не були відновлені належним чином ті пам'ятники, ті меморіальні дошки, які були знищені якраз таки в, в той період, коли наші відносини були досить, досить загострені, і часто це було якраз таки з подачі партії «Право і справедливість». А тому зараз ми бачимо, ситуація інша, але от вирішення питання так і е, немає. Тому я думаю, що варто надалі е, працювати посилено з нашими польськими партнерами, щоб е, те, що ми надамо дозволи на ексгумацію, не виглядало що те, е, як те, що ми повністю погоджуємося з тими вимогами, повністю, е, скажімо так, е, робимо це через ультимативні вимоги Варшави, і що фактично це буде, скажімо, гра в одні ворота. А нас це абсолютно не влаштовує, тому що це також шкодить нашим національним інтересам, і хотілося тут більше конструктиву і більше того, щоб польська сторона також виконувала свою частину обіцянок, які були дані ще кілька років тому.
І це важливе, дуже важливий такий аспект цього, цієї проблеми, я дозволю собі сказати. І директор Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович, він написав таку розлогу публікацію на «Європейській правді» під назвою «Чому Польща не зацікавлена у компромісі з Україною щодо історії». І відтак там є багато нюансів, і навіть наведений фрагмент його діалогу з кимось із представників якраз польського суспільства із запитанням, що ми робимо кроки назустріч, а ви ні. Ні, чому так? На що пан Дробович отримав відповідь, що а чому ви думаєте, що ми будемо щось змінювати, і наші там бюрократи будуть щось міняти, якщо і так все працює? Ми можемо не виконувати, а ви йдете нам назустріч. І мене це, м'яко кажучи, обурило. Пане Станіславе, в цьому контексті хочу два коротких питання поставити. Перше, чи була якась реакція на ось це рішення і заяву нашого Інституту нацпам'яті про те, що ми починаємо ці роботи? Навіть йдеться вже, здається, про мільйон гривень, які, які на це потрібні з держбюджету. І друге, а чи в принципі зрозуміло, що мають на увазі польські політики під вирішенням питання Волині? Тому що, можливо, вони чекають публічних вибачень, можливо, вони чекають конкретних проведених робіт з, з ексгумації, чи там щось ще четверте чи третє.
Ну, от якраз таки, мені здається, що це друга половина питання найбільш, скажімо так, непроста, враховуючи те, що фактично, якщо ми йтимемо на поступки і виконуємо будь-які забаганки, які є у представників польської влади, це фактично відкриє дорогу до інших вимог, і я не виключаю, що тоді може дійти до того, що польська сторона вимагатиме чи то відкритих вибачень, чи визнання того, що, наприклад, українці здійснили акт геноциду на Волині, а тут варто зазначити, що на законодавчому рівні в Польщі якраз таки йдеться про, про геноцид, і це при тому, що ніде в світі про це не говориться, що, що ці події були як, що можна їх прирівняти як до акту геноциду. І якщо так воно йтиме надалі, то фактично можемо говорити про те, що польська сторона воліє зв'язати нам повністю руки, і щоб ми робили все те, що вони хотіли би, і якраз таки, коли це пов'язано з питанням нашої європейської інтеграції у період і головування Польщі в Раді ЄС, і е, у такий самий активний передвиборчий е, період. І це, мені здається, це поєднання оцих всіх е, подій, оцих всіх періодів і е, інших питань, які е, зараз постають на порядку денному, воно найбільш небезпечно для наших е, двосторонніх відносин. І фактично можемо говорити про те, що навіть після закінчення виборів у Польщі, коли вже буде відомо, хто очолюватиме країну у наступні е, п'ять років, вже повернення до того рівня відносин, які мали місце, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, мова не йтиметься, тому що це фактично означатиме, що ми перейшли всі ті червоні лінії, які мали місце, і якраз таки е, польська сторона е, на цьому найбільше і спекулювала, тому що варто зазначити, що якраз таки Україна постійно е, наголошує на тому, що потрібно, щоб цими питаннями займалися історики, фахівці, експерти, які знають добре цей пласт, цей історичний пласт, і не потрібно політизувати це питання. Зараз про це навіть говорять представники опозиції в Польщі, але ми повинні розуміти, що насправді це лише, скажімо так, підлаштування під кон'юнктуру політичну, а не якісь щирі бажання вирішити це питання. Ну і, вочевидь, для нас це неприйнятно, тому що ми не хотіли би бути в, так, в такій от ситуації, коли, е, коли нам щось нав'язують, а зі свого боку нічого не виконується, я маю на увазі якраз маю на увазі Польщу, і фактично це робить нас заручниками отих всіх внутрішньополітичних процесів, які відбуваються у сусідній країні.
І ви знаєте, можна було би сказати, що це емоції і внутрішня політика Польщі, якби е, свого часу, коли йшлося про блокування кордону е, Польщею і окремими перевізниками задля того, аби, ну, по суті, отримати якісь привілеї, і це теж було тісно пов'язано з політичним процесом тоді всередині країни, якби не було фактів, що через це е, вантажівки, оцей вантаж з озброєнням або з боєприпасами, який йде через Польщу, змушений був або затримуватись, або шукати інші місця заїзду.
Мгм.
Я просто пам'ятаю, що це було названо як факт, що це впливає на отримання нашим військом необхідного озброєння вчасно. І для мене це вкрай прикро. Пане Станіславе, відтак виникає питання, ну яку тактику тут могла би обрати Україна, аби повернути відносини у конструктивне русло? Можливо, апелювати до якихось е, зобов'язань, домовленостей в минулому? Чи ми просто маємо бути максимально м, тут чесні, так, і говорити, що в нинішніх умовах, ну, така риторика неприпустима?
Мгм. Ну, зараз не все ще втрачено, і варто розуміти, що у нас є ще можливість порозумітися, і, зокрема, в контексті питання Волині і ексгумації. Я вже згадав про те, що українська сторона планує піти на зустріч в контексті пошукових робіт, робіт жертв волинської трагедії. І я думаю, що ми дотримаємося свого слова. Як, як це буде з польською стороною, невідомо, але я думаю, що українська сторона працюватиме, щоб можна було вплинути на поляків. І от, зокрема, якраз таки цими днями відбувся візит нового міністра закордонних справ України Андрія Сибіги до Польщі, де він мав зустрічі з е, польськими високопосадовцями, і там якраз це питання обговорювалося, е, і були, скажімо так, позитивні сигнали від е, очільника зовнішньополітичного відомства України. Тобто, фактично можемо сподіватися, що буде е, яка, е, якесь порозуміння, буде якийсь конструктив, і що е, українські і польські уряди знайдуть якийсь спільний е, алгоритм, щоб можна було і вирішити проблемні питання, і щоб це не зашкодило, власне, нашим національним інтересам, ні польським, ні українським. Я думаю, що тут можна вибудувати, але для української сторони саме головне зараз не, не загострювати аж надто сильно це питання. Я думаю, що це було б зараз невигідно для офіційного Києва. Потрібно навпаки показувати свою відкритість і готовність вирішувати ці спір, спірні і і, і проблемні аспекти. А уже в подальшому будемо бачити, як воно буде розвиватися. Нам головне, щоб Варшава не ставила палиці в колеса нашої європейської інтеграції. Нам важливо доєднатися до єдиної європейської родини, адже ми і без поляків маємо е, е, таких е, європейських гравців, які можуть нам е, в цьому сенсі зашкодити. Тому я думаю, що е, потрібно працювати з польською стороною і сподіватися, що все ж таки ми знайдемо те спільне рішення, яке влаштує нас усіх.
Дуже не хочеться, аби Україні доводилося переходити до риторики, яку я зараз бачу у наших істориків, фахівців якраз з україно-польського питання. Зараз кажу, наприклад, і про Олександра Зінченка, я вже згадувала про Антона Дробовича.
Угу.
І він нещодавно якраз говорив про таку історію нашу, наших відносин і згадував слова одного з поляків Яцека Куроня, який писав, що Польща двічі завадила незалежності України у двадцятому столітті. І дуже не хочеться говорити про те, що в разі, якщо не дай, не дай Боже, Україна не встоїть, то Польща наступна. І мені здається, про це Польща має пам'ятати. Хоча, дивлячись на те, як зараз збільшує оборонні видатки Польща, тут сумнівів немає в тому, що вона розуміє ризики від російської агресії, але, але дуже хочеться, аби конструктив повернувся і в питанні відносин наших двох держав. Пане Станіславе, дякую надзвичайно за те, що мали час на цю розмову. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.